Якщо в неділю вранці на екрані ви бачите Анатолія Гнатюка, значить, ми знову і знову вистояли. В прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». Сьогодні сумний день. День пам'яті за дітьми, загиблими від російської навали. Вічна і світла їм пам'ять. Але життя, життя продовжується. І попри все, я хотів би привітати вас сьогодні із зеленими святами. Міг би зараз називати різні прикмети, ну, наприклад, такі, як якщо сьогодні дощ, то буде урожай, якщо сонце, то буде багато огірків. Але зараз ми шукаємо дещо інші прикмети, а саме прикмети нашої з вами перемоги. І тут я хотів би нагадати, що Трійця – це ще й свято сили духа. І це точно про українців. Отож, будьмо стійкими і мужніми, як наші воїни. І ось ці слова подяки я пропоную вже традиційно конвертувати у допомогу. Благодійна лотерея «Дар» – це не просто квитки лотереї. Це наш з вами особистий контрнаступ. Наша з вами особиста помста оркам. Ми з вами вже зібрали три мільйони, три мільйони гривень нашої помсти. Але не зупиняємося, тому що, на жаль, війна продовжується. А на щастя, життя продовжується. І я радію не лише мільйонам на допомогу Зе Ес У, але й мільйонам, які ми завжди пропонуємо вам. От і сьогодні на вас чекають сто дев'яносто тисяч, триста тисяч і, як я вже сказав, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Діло залишилося за малим все це виграти. Отож, беріть до рук лотерейні білети «Лото Забава», медитуйте, і ми відкриваємо розіграш тисяча двісті тридцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Це означає, що зараз офіційно розпочнеться протистояння лототронів і ваших лотерейних білетів. І ось ця от боротьба по-справжньому буде мирною і прибутковою. Удачі вам! Ну і для початку розіграш парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, розіграш парочка. І на вас чекають триста тисяч гривень. І нехай вони вас дочекаються. Попрошу вімкнути лототрон. Кулька під номером тридцять. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером двадцять. Кулька під номером сорок три. Наступна кулька – це кулька під номером п'ятдесят один. Кулька під номером двадцять один. Отже, присутність у ваших білетах парочок, а саме пірамідок, це і є запорука того, що ви можете виграти головний виграш, а це триста тисяч гривень. Кулька під номером тридцять дев'ять. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером десять. З хвилюванням підходжу до свого робочого комп'ютера, щоб подивитися, чи встояв сьогодні на кону головний виграш. Ну що ж, він втримався. І це означає лише одне, що рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу парочка, а це, шановні, триста тисяч гривень.
Наша гра продовжується. Я зараз хотів би передати вітання в Черкаси, а саме Ларисі Володимирівні і Ігорю Григоровичу. Це головні переможці минулого тиражу. Я знаю, що зараз ви і ваші родичі купили білети і дивитеся нашу програму і чекаєте вітання від Гнатюка. Ну що ж, вітаю вас, молодці. Це справді неймовірно виграти сто дев'яносто тисяч гривень на своє свято. Це по-справжньому круто. А зараз розкажу все детально. Справа в тому, що пані Лариса і пан Ігор е, минулої неділі святкували своє професійне свято – День хіміка. У цій галузі вони працюють вже тридцять п'ять років. І пані Лариса відчула, що в цей день має щось статися дуже хороше, тому що дуже багато збігів. А саме, у суботу дуже чесалася у неї рука. Ювілейне тридцять п'яте професійне свято. На роботі премія, вдома день народження – це святе, свекра. І все це в один день, і все це в неділю. І так воно і сталося. Вони виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Ми вітаємо вас з виграшем. І я знаю, що пан Ігор і пані Лариса дуже давно грають в Лото Забава, не пропускають жодного тиражу. Три рази були у студії, на кожен тираж купують по два білета. Молодці! Ми щиро дякуємо вам, що ви відгукнулися і розказали свою історію виграшу. А зараз я хотів би звернутися до усіх учасників сьогоднішнього розіграшу, побажати всім неймовірної удачі і шалених виграшів. Я відкриваю основний розіграш «Велика гра». Ну що ж, давно, давно я не тиснув руку мільйонеру. Ну що ж, сподіваюся, що це станеться. Дуже сподіваюся, що сьогодні хтось із вас зірве джекпот і виграє один мільйон гривень. Нехай так воно і буде. Попрошу вімкнути лототрон. Тож, велика гра тисяча двісті тридцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». І до нас поспішає кулька під номером п'ятдесят один. Наступна кулька, кулька під номером дев'ять. Кулька під номером тридцять. Кулька під номером тринадцять.
Колька під номером сорок п'ять. Колька під номером шість. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті М С Л і на автозаправках. Колька під номером п'ятдесят п'ять. Колька під номером три. Хотів би нагадати, що ми з вами вже зібрали допомогу в три мільйони гривень. Допомогу на Зе Ес У. Колька під номером сорок два. Колька під номером один. Колька під номером шістдесят чотири. Колька під номером сорок сім. Благодійна лотерея «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Збройним силам України. Колька під номером двадцять. Наступна колька, колька під номером вісімнадцять. Колька під номером сорок один. Колька під номером сімнадцять. Колька під номером тридцять шість. Наступна колька під номером двадцять один. Благодійна лотерея «Дар» – це ваша допомога Зе Ес У, а також ваш шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Колька під номером двадцять сім. Велика гра триває. Сподіваюся, що серед вас є прихильники лотереї «Переможна четвірка». Класна гра, де жовто-блакитні кольори грають ключову роль і дають вам шанс виграти півмільйона гривень. Колька під номером шістдесят п'ять. Повторюю, кулька під номером шістдесят п'ять. Велика гра триває. Колька під номером тридцять три. Велика гра триває, а ми щонеділі о дев'ятій нуль дві чекаємо на зустрічі з вами на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті М С Л і на сторінці Лото Забава у Фейсбуку і Ютубі. Колька під номером шістдесят дев'ять. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. І ще раз вітаємо головних переможців минулого тиражу, минулого тиражу пані Ларису і пана Ігоря, які виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Велика гра триває. Сьогодні знову на вас чекає головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Колька під номером тридцять сім. Велика гра триває. І на кону великої гри наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень. І він чекає на зустріч саме із вами. Колька під номером шістдесят шість. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас, як завжди, є головний переможець. Щасливчик, що виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Вінницькій області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один два чотири три сім. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз вітаємо головного переможця, який щойно виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Гривень. Шановний, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників «Лото Забава» і сповістити таку новину, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Пишу листа в сирім окопі, боєкомплектом різних фраз і про весну, яка, мов диво, квітує, сміючись, біжить крізь кулі, вибухи, сміливо гукає: хлопці, хлопці, будем, будем жить. У кожного українця є своя зброя і свій фронт. Але продовжуємо, продовжуємо жертвувати, адже навіть невелика допомога може зробити великі справи. Білети «Лото Забава» – це можливість підняти собі настрій, але, і це найголовніше, це можливість допомогти собі, сім'ї, державі і армії. Білети «Лото Забава», також е, квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті М С Л і на автозаправках. Будуть якісь запитання, будь ласка, телефонуйте. А ми іще і ще дякуємо, дякуємо Збройним силам України. Дякуємо нашій протиповітряній обороні за наші ранки. Чекаємо на зустріч з вами рівно за тиждень. Лото Забава з Україною в серці. До зустрічі!
Лото Забава.